У Скадовську галас та масові гуляння. Фінальний конкурсний день Чорноморських ігор розпочали урочистим парадом.
Карнавальна хода учасників Чорноморських ігор є головним атрибутом фестивалю. Тут найголовніше бути найгаласливішими та найоригінальнішими.
Фестивальне життя тішить не тільки учасників ігор. Для місцевих мешканців це взагалі найочікуваніша подія у році.
Раз в год ждем их и рады, что мы встречаемся здесь.
Побольше таких бы игр, развивающие интерес детей, привлекать к всем мероприятиям. Приятно очень, что на Херсонщине проходят такое мероприятие.
На сцені найкращі колективи та виконавці, адже ще й досі невідомо, кому дістануться золоті дельфіни. Підтримати конкурсантів з'їхалися й усі керівники області. Вони мають твердий намір і надалі розвивати молодіжний потенціал.
Изначально мы всячески помогли. Это самый крупный фестиваль детский. Это как у меня самого трое детей, поэтому я к этому отношусь очень трепетно. Помогли.
Сьогодні інвестиції треба вкладати сьогодні в творчість. Оце сьогодні діточок, які сьогодні самородками є. І ми цих самородків побачили. Я впевнений, що є перспектива розвитку цього фестивалю.
В этом году был очень сильный состав детей, и мне очень понравилось, особенно понравились победители Гран-при. Я где-то не имею права говорить, но я так болел за них.
І ось урочиста мить нагородження найкращих конкурсантів 13-х Чорноморських ігор.
Народний ансамбль «Барвінок», місто Луганськ, отримає
Золотого дельфіна у вокальній групі отримала Валерій з Харківщини. Для журналістів вона співає на біс.
Рано, рано, не піду я на город, піду я на город рано.
Тепер Скадовськ чекатиме наступний, вже 14-й фестиваль «Чорноморські ігри». У 2012-му його обіцяють зробити міжнародним. Зі Скадовська Олена Халік та Андрій Верстюк, П'ятий канал.